Продовження культових фільмів, легендарні повернення і оригінальні історії. дві тисячі двадцять четвертий прокатний рік має чим здивувати. Привіт, ви на каналі Стрічка, мене звати Ліза, і у цьому відео розповідаю про великі прем'єри двадцять четвертого року, фільми, які я буду дивитися сама, і з вами ділюся цим списком. Повстання штатів. Це антиутопічний бойовик, що занурить у вигадане недалеке майбутнє в США. Президент пішов на третій термін, а по факту захопив владу. Штати Техас і Каліфорнія стали неочікуваними союзниками і вирішили відділитись. У центрі історії група журналістів, які намагаються дістатися Вашингтона і взяти інтерв'ю в президента. Те, що вони бачать дорогою, вражає і ранить у саме серце. З одного боку мертва демократія і процвітаюча диктатура, з іншого – повстанський хаос і воєнні злочини. Це провокативний фільм, який застерігає. Виробництвом стрічки займалася студія А двадцять чотири, яка славиться незвичним кінопродуктом. Повстання штатів є найдорожчим їхнім фільмом. Виробництво обійшлося в п'ятдесят мільйонів доларів. Режисер і сценарист Алекс Гарленд. Це він зняв постапокаліптичну стрічку двадцять вісім днів по тому. Тож цілком ймовірно і свіже його творіння не менше вразить. Хоча, чого гадати, перші глядачі та кінокритики, яким пощастило переглянути фільм на фестивалі в Техасі, не шкодували компліментів. Одні захоплювались операторською роботою, насиченістю оповіді і гострим, як лезо бритви, сценарієм. Інші писали, що взагалі нічого подібного не бачили раніше в кіно. Шедевр, геніально, феноменально. Ось такі слова лунали в бік повстання штатів. Чи дійсно це так, побачимо в кіно вже з одинадцятого квітня. Фуріоза, Шалений Макс, Сага. Чи не найочікуваніший фільм дві тисячі двадцять четвертого року, принаймні для шанувальників творчості Джорджа Міллера. Перший «Шалений Макс» сімдесят дев'ятого року випуску став справжньою сенсацією і фактично встановив стандарти для екшн-фільмів. Фуріоза є п'ятим фільмом франшизи і, як мінімум, обіцяє ту саму видовищну картинку, що й в попередніх стрічках. Постапокаліптичний бойовик розповість історію становлення Фуріози, яку у «Дорозі гніву» втілила Шарліз Терон. До речі, акторка так полюбила свого персонажа, що хотіла зіграти і в приквелі. Спочатку Міллер розглядав варіант омолодити Шарліз Терон за допомогою графіки, проте відмовився від цієї ідеї. Акторка трохи засмутилась, але Аню Тейлор Джой на цю роль благословила. Цікавий факт. Шарліз Терон для зйомок у «Шаленому Максі. Дорога гніву» голову поголила з власної ініціативи, бо не розуміла, що робити з довгим волоссям в пустелі під час зйомок. Її бажання позбутися волосся підтримав Джордж Міллер. Так на екранах з'явився культовий персонаж з екстремальною зачіскою.
Цей образ хотіла повторити і Аня Тейлор Джой, проте Міллер пошкодував волосся акторки і відмовив її. У трейлері нового фільму ми бачимо, як Фуріоза стриже волосся, та з цим, очевидно, допомогли сучасні технології. Розкішні пасма Ані Тейлор Джой не постраждали. А чи вдасться їй оминути порівнянь з Фуріозою у виконанні Шарліз Терон і завоювати любов її фанатів, дізнаємося зовсім скоро. В українському прокаті «Фуріоза. Шалений Макс. Сага» з двадцять третього травня. Каскадер – новий фільм із Райаном Гослінгом у головній ролі. В принципі, на цьому анонс фільму можна закінчувати, бо йому вже успіх гарантовано. Але я скажу пару слів про саму картину. Її створенням займався Девід Ліч, у минулому професійний каскадер і дублер Бреда Піта, а в недалекому минулому режисер другого Дедпула та першого Джона Віка. До екранізації він підійшов з непідробною прихильністю і заявляв, що це любовний лист до каскадерів. Не дивно, що комедійний бойовик щедро нафарширований видовищними, небезпечними трюками, і за один з них вже потрапив до книги рекордів Гіннеса. Каскадер Логан Холлідей для зйомок стрічки перевернув машину вісім з половиною разів, тим самим побив рекорд Адама Кірлі, встановлений у фільмі «Казино Рояль» у дві тисячі шостому році. Таке варто побачити на великому екрані. Щодо сюжету, то він є цілком традиційним. Режисерка Джоді, яку зіграла Емілі Блант, знімає свій перший фільм. На знімальному майданчику працює каскадером її колишній хлопець Кольт, якого грає Гослінг. Посеред знімального процесу раптово зникає головний актор, і щоб врятувати фільм колишньої подружки, Кольт погоджується розшукати актора. Все як класики заповідали: любовна лінія присутня, конфлікт є, екшн-сцени на місці. Перші глядачі «Каскадера» на фестивалі South by Southwest лишились задоволені побаченим. Мовляв, це хороше кіно посміятись і відпочити в кінотеатрі з відром попкорну в руках. Іноді саме такий добротний фільм і хочеться подивитись. А тепер мова піде про легендарне повернення. Майкл Кітон, Вайнона Райдер, Кетрін О'Хара воз'єднались на екрані через рекордні тридцять шість років, щоб глядачі знову насолодилися страшенно смішною історією настирливого привида Бітлджюса. Оригінальний фільм Тіма Бартона «Бітлджюс» вийшов в прокат у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році і розповідає про подружжя привидів, яке намагається вижити з свого будинку нових мешканців. Не впоравшись із місією самостійно, пара залучила для цієї нелегкої справи привида на ім'я Бітлджюс. Комедійний фільм жахів дуже полюбився глядачам, отримав Оскар за найкращий грим і мав комерційний успіх. При бюджеті в п'ятнадцять мільйонів доларів в прокаті зібрав сімдесят п'ять. Тож не дивно, що розмови про продовження Бітлджюса розпочались ще в дев'яностих. Декілька разів писалися сценарії продовження, але далі справа не йшла. Врешті запустити проєкт вдалося тільки у дві тисячі двадцять другому році.
Тім Бартон і актор Майкл Кітон, виконавець ролі Бітлджюса, одразу домовились, що фільм має зберегти минулу естетику. І сучасним кінотехнологіям у ньому не місце. Бартон звернувся до основ і у новому творінні використовує стоп-моушн анімацію, яка присутня у багатьох його ранніх фільмах. Довкола Бітлджюс Бітлджюс Бартон зібрав професіоналів, з якими працював над своїми попередніми проєктами. Сценарій написали Альфред Гоф та Майлз Міллер, шоуранери серіалу «Венздей». Композитором виступив Денні Ельфман. Він писав музику до оригінального Бітлджюса і інших фільмів Бартона, як от «Чарлі Шоколадна фабрика», «Едвард Руки-ножиці» та «Аліса в країні чудес». Одягала акторів чотириразова лауреатка Оскара Колін Етвуд, яка раніше створювала образи для Венздей, Едварда Руки-ножиці і тієї ж Аліси в країні чудес. Зважаючи на потужну команду і геніального режисера в кріслі, фільм має вийти справді видовищним. І швидше за все ми побачимо стиль раннього Бартона. До сюжету то нині є небагато інформації. Події у продовженні розгортаються через роки. Персонажі значно подорослішали. Підліток Лідія, яку зіграла Вайнона Райдер, вже сама виховує доньку підлітка Астрід. Її і втілила на екрані зірка серіалу «Венздей» Дженна Ортега. Із трейлеру здається, що саме вона рухатиме сюжет. Також зірковий каст поповнила Моніка Белуччі, їй дісталась роль дружини Бітлджюса. Якщо ви не дивилися Бітлджюс вісімдесят восьмого року, то обов'язково зробіть це перш як іти на продовження. Часу ще вдосталь, прем'єра нового шедевру Тіма Бартона відбудеться аж шостого вересня. Має бути страшенно смішно. Джокер – божевілля на двох. І вже восени побачимо на великих екранах Леді Гагу в образі Гарлі Квін. Джокер – божевілля на двох отримав дату прем'єри – четверте жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Рівно через п'ять років після прем'єри першого фільму Тодда Філіпса. Нині про стрічку «Джокер. Божевілля на двох» відомо мало. Окрім того, що Хоакін Фенікс знову зіграв Артура Флека, роль Гарлі Квін дісталась Леді Газі, а події розгортатимуться у психіатричній лікарні. Тобто після подій першого фільму, який розповідає, чому комік Артур Флек перетворився на лиходія Джокера. За жанром це буде музичний психологічний трилер. Як повідомляють інсайдери, стрічка міститиме щонайменше п'ятнадцять переосмислень дуже відомих пісень. Хто їх виконуватиме – загадка. Але швидше за все Леді Гагу ми не тільки побачимо на екрані, а й почуємо. Неповнолітні глядачі цей шедевр зможуть побачити лише в присутності батьків. У США фільму вже присудили рейтинг R за присутні сцени насилля, оголення і ненормативну лексику. Зважаючи на те, що перший Джокер мав шалений успіх, зібрав в прокаті понад мільярд доларів, Хоакін Фенікс за свою неперевершену гру отримав Оскара, можна сподіватися, що і продовження буде не менш успішним і захопливим. Та чи зіграє на користь формат мюзиклу – питання. Бо є люди, які їх на дух не переносять, якими б якісними вони не були.
До речі, а вам подобаються мюзикли? Пишіть в коментарях. І взагалі розповідайте, які фільми ви чекаєте у прокаті. Моя підбірка на цьому завершена. Дякую за перегляд. Обов'язково підписуйтесь на канал, ставте дзвіночок, щоб не пропустити нові відео, ставте лайки, бо саме це мотивує створювати нові ролики. І побачимось на новому відео.